двадцять другого квітня в Корольовському районному суді Житомира відбулося підготовче засідання в справі депутата Оліївської громади Анатолія Лисенка проти Олександра Швецова. Позов стосується захисту честі, гідності та ділової репутації, говорить представник позивача Сергій Касянчук.
Мій клієнт Лисенко Анатолій Іванович є депутатом Оліївської О Т Г. Йому на початку року Залужний, який був ще на той момент головнокомандувачем, вручив ну, нагороду, подяку за сприяння війську. Відповідач пан Швецов зробив скрін цієї, цієї публікації і виклав в себе на Фейсбук-сторінці, де зазначив про те, що, ну, як може не дослівно, не суть, що пане головнокомандувач, типу, це повний треш, це ж найбільший корупціонер, шахрай в Житомирській області, типу, куди ми катимося такого плану. Ось, ми це, звичайно, що побачили, не змогли не відреагувати, тому що така публікація, вона не містить оціночних суджень, вона містить інформацію про факти. Перший факт – корупціонер, другий факт – шахрай. Особа не судима за шахрайство чи за корупцію. Тобто, ну ось так. З цим ми звернулися до суду для того, щоб це спростувати.
Позивач вимагає спростувати інформацію та виплатити йому двадцять тисяч гривень за заподіяну моральну шкоду. Сторона Олександра Швецова з цим не погоджується, говорить Ружена Чайковська, представниця відповідача.
Лисенко Анатолій є депутатом, тим більше він є публічною особою, тому має право і повинен піддаватися критиці. Чому даний позов виник, ну, нам не зрозуміло. Ми будемо захищати себе в рамках законодавства.
Позивач та відповідач на підготовче засідання суду не з'явилися. Головуюча суддя Олена Рожкова ухвалила рішення провести наступне судове засідання двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року. На ньому відбудеться розгляд справи по суті. Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.